Опалювальний сезон у Тернополі розпочався сімнадцятого жовтня. Таке рішення прийняли через різке зниження середньодобової температури повітря. Чи у всіх вже працює централізоване опалення та чи починають жителі міста вмикати індивідуальні котли, дізнавалися журналісти Терену.
В нас центральне опалення і тільки його вчора включили.
А воно працює все добре?
Так, все добре.
Е, так, вже включали двічі на ніч газ. Е, в нас е, індивідуально. Ну, оскільки дитина, то не дуже економимо для того, щоб було тепло і комфортно в будинку.
Моя сусідка сказала, що у неї ну, центральне опалення, то завоздушеність, то в ЖЕКи не захотіли її робити. Сказали, через п'ять днів, як підключать всіх.
В нас індивідуальне опалення. Ми зараз вмикаємо іноді, коли стає ну, трошки прохолодно. Ну, економимо, в принципі. Ми тільки вночі вмикаємо.
В нас центральне вчора дали, все добре, все тепло в квартирі. У всіх кімнатах вже з самого ранку, там о сьомій прокинулись дітей в садочок, в школу зібрати, а батареї вже були теплі.
Я живу в селі, ми маємо опалення, маємо е, котел на ломаки і палимо в хаті вдома ломаками. Хоча маємо газове опалення, але газом не палимо, тому що ціна на газ така. Вже запалили, вже, напевно, тижнів два, як ми запалили.
Е,
Тому що в мене вдома дитина, то ми е, палимо, щоб нам, нам було тепло.
Індивідуальне опалення в нас, ми вже вмикали котел. Ну, звісно, що стараємося зекономити, а в яких випадках вмикаємо, коли відчуваємо, що холодно в хаті. Даремно не вмикаємо.
Уже включили, вчора включили тепло, дуже гарно. Я дякую Богові за все, що включила, то холодно було, а зараз вже тепло.
То ви задоволені центральним опаленням?
Да, дуже задоволені, да.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.